Привіт усім ледачим та лежачим глядачам телеканалу «Інтер». В ефірі програма «Парк автомобільного періоду». Для вас працює Моляр Ігор. У сьогоднішньому числі нашої передачі тест-драйв виняткового француза, у генах якого течуть японські, е, хотів сказати, соки. Саке, а не соки. Подивіться на цей дизайн. Автомобіль, який перековано з меча на орало. Якщо, звичайно, мати на увазі під мечем ей ес ікс, те, що зробили японці для японців, але віддали чомусь французам. Отже, Peugeot чотири два нуль вісім. Автомобіль продукований для наших українських примітивних приматів, які за часи еволюції перетворилися у примативних примітів. Нічого не бачу, нічого не чую. Докладно про це у нашому тест-драйві. Залишайтесь, нічого не бійтесь. Так, але перш ніж ми рушимо, треба налаштувати крісло. Так, ми опускаємося. Тут відразу два таких важелі. Один опускає та піднімає мене відносно рівня Чорного моря, а інший важіль регулює горизонтальне розташування спинки водійського сидіння. Передні сидіння французького Peugeot розташовані на порядок вище, аніж лінія задніх, що натякає на офроудну пасажирську компоновку, принаймні на її функціональну імітацію, оскільки саме за рахунок такої компоновки звільняється додатковий простір для передніх ніг задніх пасажирів. Чи не загнув я про передні ноги? Цей дворівневий або півторарівневий прийомчик запозичено взагалі у джипівської формули розташування пасажирських сидінь, оскільки невеличкий французький натяк на те, що ми з вами сьогодні будемо тестувати не кросовер, а справжній, хоча справжній, звичайно, у лапках, французький джип. Слід зазначити, що у чотири тисячі восьмої машини, е, повний привід. Звичайно, не постійний, постійний передній, але з можливістю підмикання повного. Тягове зусилля в сто дев'яносто сім ньютон-метрів при чотирьох тисячах двохстах обертах на хвилину додатково перекидається на задню вісь у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят, де-то так, сім вісім, для того, щоб ви могли дозволити собі досить екстремальні подорожі українським бездоріжжям.
Стосовно підвіски, то вона абсолютно повторює перше джерело Mitsubishi ей ес ікс. Під час співпраці компанії Mitsubishi з концерном Daimler Chrysler було розпрацьовано глобальну платформу підвіски під назвою джі ес. Саме вона лягла в основу таких машин, як Mitsubishi Lancer та Outlander ікс ель, Dodge Caliber, Jeep Compass та Patriot. Відчувається, що ручничок у цього автомобіля існує не для того, щоб зривати автомобіль у занос на мокрому асфальті. Це зробити дуже легко, але вже на сухому нахил кузова, відчувається, буде набагато екстремальніший. Слід зазначити, що французи були незадоволені поведінкою японського ей ес ікс, через це, недовго думаючи, перекалібрували клапани амортизаторів, поставили більш жорсткі нові пружини і перепрограмували софт-редуктора на тому кінці рульової рейки. Як результат, нові пружини зменшили нахили у поворотах, і тепер автомобіль з двома нулями перед вісімкою легше справляється з численними нерівностями і поводить себе на шляху та поза шляхом більш передбачувано. Курсова стійкість і кузовна розкачка у межах норми, але відчувається, що після сорока все може статися раптом, неочікувано і у зворотньому напрямку. Спробуємо.
Дорогу можно не выбирать, потому что выбирать не из чего, да? Остались. Отлично. Отличный угол вообще. Я бы на своей, конечно, не поехал бы. Есть. Короче, мы, мы памятник. <laughs>
Повнопривідна трансмісія, у якій підмикається задня вісь, дозволяє штурмувати досить круті підйоми та спуски. Але ми би вам не радили на цьому автомобілі заїжджати на більш серйозний офроуд, аніж це передбачено засадами здорового глузду та неприйняттям суспільства таких екстремальних виглядів автомобілізму, як суїцид та евтаназія.
Ну, вообще очень приятная машина, разная хрень. Внутри вот стаканчик для сигарет. Да, интересная штука. Здесь рядом такой значок и пере-, перечеркнут стаканчик с трубочкой. В принципе, для деб-, дебила уже из пепельницы не пить. <laughs>
А нету кнопки уменьшения расстояния между задней и передней осью? Понял? Тогда можно было бы
Или отброс двух колес. <laughs>
Не дивлячись на те, що у Peugeot чотири два нуль вісім є усі можливості блокування муфти, включаючи блокування міжосьового диференціалу, із діагональним вивішуванням на цьому автомобілі не можуть справитися ані французи, ані українці, ані примітивні примати, ані примативні приміти.
Может, накатиком?
Так я ж тебе говорю.
Все отлично. Ну, в принципе, добили, что хотели.
В каждом маленьком ребенке и мальчишке, и девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его.
Так, между прочим, снимали кино про Штирлица. Он сидел и качал машину. <laughs>
Що таке мода унісекс серед людей старшого позашкільного та молодшого до пенсійного віку? Це коли мальчишки і дівчонки, а також їх родителі до вітру ходять по-різному, а вдягаються як близнюки. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Те саме із модою на одяг і у автоторгівців крупною та малою рогатою худобою від концернів Mitsubishi Motors та автомобільної групи Peugeot Citroën. Тільки із точністю до навпаки. Першоджерелом став кросовер Mitsubishi ей ес ікс, котрий в свою чергу збудований на базі більш крупного за розмірами Outlander ікс ель. Змінити його до невпізнаваності – ось таке завдання стояло перед дизайнерами із Франції, і очевидно, що із цим завданням вони справилися на п'ятірку. Peugeot чотири два нуль вісім зазнав значної пластичної операції, котра змінила його розкисий японський вираз обличчя на більш дружній європейський і, я би так сказав, навіть хитромудроокий. Рельєфний капот, посмішка на решітці радіатора, хижі та модні фари – усе це набагато цікавіше виглядає разом і у роздріб, аніж у маргінального виразу обличчя Mitsubishi ей ес ікс, котрий, відверто кажучи, наганяв нудьгу. Одразу відчувається, що хтось таки французьким дизайнерам розв'язав руки, а може й зовсім їх просто забули прив'язати на ніч. Особливо відв'язані французькі дизайнери пишаються тим, що вони змогли таки переконати своє керівництво виділити додаткового бюджету на виготовлення нових штампів для зовніх секцій дверцят.
Уявіть собі, в кризовий рік, коли навіть штаб-квартиру довелося закласти одному із своїх засновників та акціонерів. Хоча, можливо, тут, знаєте, якась езопівська мудрість або соломонове рішення. Як результат, дверцята стали більш пухкими і при цьому залишилася характерна підштамповка на довжину всього борта кросовера, і таким чином новий Peugeot практично сто відсотків став відповідати новому свіжому корпоративному стилю компанії. Адже в автомобільному світі як? Зустрічають по одежці, а проводжають по керму. Рульове кермо повністю розпрацьовано е- інженерами групи Peugeot Citroën. І до того ж електрогідропідсилювач керма налаштовано під інші, так би мовити, зворотні реакції. Коли ви починаєте їхати не просто активно, а надто активно, що також недобре, товариші, то цей гідропідсилювач починає вам в зворотній зв'язок диктувати щось зовсім незрозуміле. Ну, електрика, що візьмеш? Наука о неконтактах. Ну, власне, і до цього звикнути можна, якщо ви сто відсотків визначилися, що Peugeot чотири два нуль вісім – це саме ваш автомобіль. А ось ви де. Це я, Моляр Ігор. Продовжую тестувати для вас Peugeot чотири тисячі вісім. І мені допомагають Олександр Пікалов, Сергій Дишкін та Дмитро Рибак.
О,
Ну что, попробуем задом.
Да, при помощи четырех очень наивных людей мы сняли наш мега-кроссовер с холмика. Короче, машина не едет вперед, поэтому будем ехать назад, Димон, давай.
А камера заднего вида есть?
Есть. Серега, <laughs> включайся.
Понятно. Ой, ай, ой.
Ух ты, ух ты, извините. Извините, женщина.
On peut marcher pieds nus à Saint-Tropez. Pas besoin de costume à Saint-Tropez.
Ой, ой.
Есть.
Ой, ой, ой.
S'habiller, c'est la tenue à Saint-Tropez.
Машина фуникулер киевский. Немножко вперед, потом назад.
Панель приладів у чотири тисячі восьмого Peugeot мінімалістично проста і не переобтяжена додатковою інформацією. Спідометр відрізняється чіткою градацією, читати його зручно, а перечитувати можна в пів ока. Шкода лишень, що блок керування склопідйомником на водійських дверцятах виконано трошки дешево, не по-французьки, адже там підсвічується лише одна клавіша. Але раптом якому-небудь водієві буде вкрай необхідно, нехай підсвічує власними очима. Тоже варіант.
З точки зору технічних інновацій, що кардинально відрізняли би французького кросовера від японського, то їх небагато, але все ж таки є. Ну, по-перше, інженери допрацювали амортизатори, розширили колію, а також змінили пружини. Міцубісівський дволітровий двигун на сто п'ятдесят сил залишився незмінним, і у якості трансмісії той самий японський тролейбусний варіатор типу сі ві ті.
Є можливість вмикання її у псевдомеханічну емуляцію для того, щоб їхати на пелюстках. Зараз я понижаюся до другої передачі, до першої, і думаю, що після цього будемо лише підвищувати передаточне число наших передач на телеканалі Інтер.
Безступінчата трансмісія досить швидко реагує на натискання акселератора, але набагато швидше на скидання педалі газу.
Спробуємо розігнатися до ста сорока.
Ремінна трансмісія досить голосна, і після швидкості сто сорок кілометрів на годину доведеться самому підвищити гучність магнітоли або значно підвищити свій голос, аби попросити про це вашого правого пасажира.
А тепер ви чуєте, чого ви себе позбавляєте, коли слухаєте музику. Звичайно, довго так їхати тяжко, тому що трансмісія надто гучна. Тут не можна нарікати на двигун, оскільки двигун провірений в боях. Це легендарний дволітровий, рядний, сто п'ятдесятисильний міцубісівський двигун, відомий нам ще із нового Лансера, потім Аутлендера, потім ей ес ікс, потім Aircross від Citroena, і ось нарешті я знову здесь і в байкових штанах, як сказав би головний інженер, що розпрацював багато років тому назад цей силовий агрегат. Двигун тяговитий, заощадливий, ну і головне, що ремонтопридатний.
Через це, якщо ви любите обгони на трасі та старти з-під світлофорів, то чотири тисячі восьмий кросовер не для вас.
У меня есть предложение. Если ты, Димон, ехал задом, дрифтер Серега вообще стоял. <laughs> Моя очередь. Я предлагаю сесть мне за руль как-то оригинальным способом. Предлагаю завязать мне глаза.
Да?
Глаза мои не видели, как она едет. <laughs> Ай-ла-ла-ла-ла.
Так и держи. Левее, левее, еще левее.
Мне кажется, что он что-то видит, нет?
девяносто процентов водителей в Киеве ездят вот таким вот способом.
Левее, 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 левее.
Поздно, поздно, поздно.
Поздно, поздно, поздно.
Собака, собака. Оп, газку.
Давай, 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 еще, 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 еще.
Есть. Опа.
Да ты шо?
Американские горки. Ой-ой-ой-ой-ой.
Правей, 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 правей.
Правее, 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 правее. Поздно, поздно.
И теперь правый шесть.
Правую шесть.
Крути, крути, еще, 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 крути.
Шесть раз крутить?
Нет. Еще, крути, крути.
Кручу.
Выравниваем.
Выравниваем.
Раз.
Димон, ты не, не гонщик, а наперсточник.
Стоп.
Есть, еще, еще себе.
Еще, еще. Себе.
Себе.
Выравнивай, выравнивай.
Стоп.
Выравниваем. Оп.
Стоп. Правей. Правей.
А ну, убери руки!
Ой, извините, пожалуйста.
<laughs> Я водитель. На меня машина оформлена. Хорошо, хорошо. Я же сказал немного.
Левее, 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 левее.
Ай, куда? Что это было?
Стоп, стоп, стоп.
Ух ты, мы дома. Спасибо. <laughs> Все, что могу.
Сам.
Стой!
ГАИ вызывать надо. Да.
Но это, я думаю, оставить.
Это оставим. Это вообще, это тюнинг.
Для дизайна, для дизайна Peugeot это будет очень кардинальное решение.
Тюнинг. Но это же молодежная машина.
Ну да.
Ну вот. <laughs>
Очень популярное решение дизайнерское.
Димон, не надо это нюхать. Да ладно, тут работы-то. Алло, это Peugeot? Да, рыбак разбил вашу машину. <laughs> Нет, не сильно, не сильно.
Но он сказал, что все возместит.
Да, да, я уже все напи- написал на бумажке, да, да.
Все до копеечки. Сейчас дефектовочкой занимаемся. А мне кажется, что с ноги надо попробовать.
Ну і на сам кінець, у якості вердикту, хотілося б додати, що наші хлопці, котрі успішно виконали роль тих українців, що увінчують харчовий ланцюжок, так і не змогли визначитися, на чому сьогодні вони їздили по ефіру програми «Парк автомобільного періоду», чи на Mitsubishi ей ес ікс, чи на французі Peugeot чотири два нуль вісім.
Ну, что могу сказать? Ну, нормально провели время. Ты знаешь, ехал с закрытыми глазами. Японец. Открываю глаза, Peugeot. <laughs> Закрываю, японец. Открываю, Peugeot.
Да ладно, хватит.
Какая-то неразбериха уже.
Пошли еще поездим.
Хай плем'я затямить мавпчине про виключність свою навчене, що є воно, як не дивно, лиш формою примативних примітів з брудними вухами, якими ось це ви слухали.
Ты заметил, уже не цепляет. Это говорит о чем? Мы немножко рихтанули дно. <laughs>